Андрія Юсова, це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Андрію, а скільки потенційно може відправляти Північна Корея Російській Федерації снарядів, ну, для прикладу, щомісяця?
Ну і чи підтверджує українська розвідка дані, які наведені західними журналістами?
Ми підтверджуємо факт співпраці Північної Кореї із державою-агресорами, з Російською Федерацією, проте стосовно точної кількості ситуація постійно уточнюється. Якщо мова йде про номенклатуру, так, це БК, це артилерійські снаряди, це снаряди для систем залпового вогню і інша номенклатура. Втім, запаси Північної Кореї, вони, звичайно, значні, але вони не безмежні. І покривати лише Північна Корея потребу Російської Федерації в війні і в арт-снарядах в війні проти України вони не можуть. Навіть названі цифри оприлюднені, якщо ми проаналізуємо, це партія, мова йде про 2 місяці війни. І, звичайно, Північна Корея такими темпами не може постачати довгий час Російську Федерацію і тим самим послаблювати і себе, оскільки зрозуміло, що у них є і свої плани, і геополітичні цілі, і амбіції. Тому це важливий фактор, він безумовно впливає і на нього треба зважати. І Україна це робить, українські сили безпеки і оборони, і контролює, і вивчає ситуацію.
Пане Андрію, а скільки зараз Росія може виробляти таких снарядів? І мова ж йде тут не лише про снаряди, а й ті артустановки, з яких ці снаряди випускаються. А за свідченнями військових експертів, зокрема от Олексій Гетьман, він приводить приклад, що 75% артустановок Росії, вони вже майже непригодні для використання.
Так, є значні проблеми у агресора із арт-установками, як виробництво нових, так і розконсервацією, тому що питання умов збереження і питання інтенсивності використання стволів на лінії фронту. Ворог починає стикатися з цією проблемою. Ті самі аналітики зауважують, що останнім часом на лінії фронту Україні вдалося встановити на багатьох ділянках паритет, і не лише за рахунок кількості, тут ніхто не змагається, а за рахунок якості і точності. Російська Федерація залишається армією, яка робить ставку багато в чому саме на артилерію. І на окремих ділянках вони зможуть сконцентрувати велику вогневу міць і забезпечити той самий вогневий вал, який використовували раніше. Але в цілому в режимі високої інтенсивності по всій лінії фронту ворогу важко це забезпечувати.
А як щодо іншої військової техніки і різних озброєнь, які Росія використовує в Україні, як українська розвідка оцінює спроможності Російської Федерації поновлювати втрати їхні у цих компонентах і нарощувати виробництво?
Санкційна політика, зокрема, має свій ефект, і якщо говорити про високоточне озброєння, сучасне технологічне, то ворог відчуває з цим проблему так, із сучасною електронікою, із сучасною оптикою, чіпами, мікросхемами. Це все впливає і на обсяги виробництва, і на темпи виробництва. І попри те, що Росія сьогодні налагоджує систему контрабанди озброєння, також різноманітні сірі схеми постачання, попри те, що Росія сьогодні контрабандист озброєння номер один у світі, лише цими шляхами вони не можуть закрити поточні проблеми. Старого радянського озброєння все ще дуже багато різної номенклатури, і ми бачимо постачання різних зразків із часів холодної війни, які йдуть на фронт. Але це точно не про сучасну і тим більше не про другу армію світу. Тим не менше, це грізний противник, який розвиває інші окремі номенклатури, наприклад, ті самі засоби радіоелектронної боротьби. Росія в них залишається надзвичайно потужним, не стоїть на місці стосовно безпілотників і безпілотних літальних апаратів. Звичайно, це виклики, на які Україна і партнери готуються реагувати і реагують вже.
Пане Андрію, а які у вас є дані щодо накопичення Росією ракет? І коли Росія готова запустити по території України частину накопиченого, коли чекати масованого обстрілу?
Ну, я думаю, що остаточний час пуску залежить все одно від живої людини, і яка буде віддавати наказ. Але оскільки останнім часом ми бачимо певні перерви в масованому використанні ракетних ударів по Україні, то так відбувається накопичення. І загроза повторення, нехай в менших обсягах, терористичних ракетних ударів держави-агресора по українській цивільній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі в зимовий період, вона зберігається, і до цього треба ставитись надзвичайно серйозно.
Пане Юсов, як українська розвідка оцінює достатність людського ресурсу у Російської Федерації для ведення довготривалої війни, адже на повномасштабну мобілізацію Путін і його режим все ще не наважуються?
Ну, повномасштабна мобілізація там відбулася, вони її просто назвали частковою. І після цього мобілізаційні заходи на Росії не припинялись. Просто та сама в лапках часткова мобілізація – це одномоментне залучення великої кількості особового складу до Збройних сил. І ми побачили, що ворог стикнувся там з цілою низкою проблем. І логістичних, питання оснащення, навіть харчування, озброєння, навчання, коли буквально полігонів не вистачало на території РФ, і вони були змушені використовувати і Білорусь для навчання нової хвилі мобілізованих. Після цього продовжувались мобілізаційні заходи, але в менших обсягах. На нову хвилю масштабної мобілізації публічної режим Путіна досі не наважився, хоча це рішення лежало і лежить на столі. І з багатьох міркувань, зокрема, побоюючись внутрішніх процесів, які, як ми бачимо останнім часом на Росії також розвиваються не завжди сприятливому для Кремля ключі.
А загалом, які завдання сьогодні ставить російська влада перед армією?
Ну, публічно, якщо ми аналізуємо, то завдання загарбницькі геноцидні війни Росії проти України не змінились. А якщо говорити по факту, ну, знову ж таки термін стратегічна оборона, активна оборона – це ті терміни, які вже самі загарбники і їхні очільники починають використовувати. Зараз вони раді б зберегти те, що вкрали. Питання і завдання українських сил безпеки і оборони всього вільного світу, власне, не просто цього не допустити, а й притягнути злочинців до відповідальності і забезпечити відновлення суверенітету України.
Ну, між тим, у Міністерстві оборони Російської Федерації вже порахували, за скільки часу російська ППО зможе збити F-16, які Україні ще не передали. І у відомстві заявили, що винищувачів, яких передадуть в Україні, вистачить усього-навсього на 20 днів. І також додають про те, що за місяць, за жовтень, російська ППО збила начебто 37 українських літаків та 6 ракет «Атакамс». Взагалі, звідки Шойгу взяв ці цифри і чому робить такі абсурдні заяви?
Ну, давайте не будемо читати за обідом радянських газет, як і російських, і не слухати Шойгу і Конашенкових різноманітних, тому що якщо скласти всі їхні цифри і дані, що вони збили і знищили за період повномасштабного вторгнення, то виявиться, що армія України і озброєння було ледь не більше, ніж в самої Росії. І дурень думкою багатіє, так, а Київ вони збирались взяти за 3 дні. Ну, я думаю, це достатньо коментарі на ці несенітниці.
А що взагалі з російською протиповітряною обороною? Чи є чим бити по західним літакам?
З огляду на те, що вони передислоковують системи протиповітряної протиракетної оборони з інших напрямків, як це відомо, і, зокрема, з Далекого Сходу, на територію, тимчасово окуповану українську територію, то у них є проблеми з системами ППО і ПРО. І, власне, на самій Росії щось час від часу вибухає. Це означає, що російське небо не закрите. І, от, власне, загарбники основні зусилля акцентують на тимчасово окупованих українських територіях. Звичайно, в плані кількості і С-300, меншою мірою С-400, ворог залишається досить значні показники. Але якщо врахувати території, про які йде мова, то у них також не все так райдужно і добре.
Ще одна помітна, я б сказав, заява Шойгу останнього часу про готовність до переговорів та, цитую, постконфліктного врегулювання кризи в Україні. На вашу думку, якими мотивами продиктована ця заява?
Безумовно, час від часу реальний стан справ доходить і до Шойгу, і, можливо, навіть вище, і це не перші подібні посили. В перекладі означає, що пробачте нам всі ті злочини, звірства і порушення міжнародного законодавства, воєнні злочини, які ми не робили, залиште нам те, що ми вкрали, і давайте зробимо вигляд, що нічого не було. Ну, вочевидь, це не той посил, який держава-агресор має посилати для припинення війни.
Російський Левада-центр провів соціологічне опитування, звісно, якщо це можна називати соціологічним опитуванням, враховуючи, що ми говоримо про авторитарну, фактично, диктатуру, в якій воно проводиться, але тим не менш, там зафіксовано, що приблизно трошки менше половини росіян або повністю згодні, або частково згодні з твердженням, що Росія має почати переговори з Україною. За вашою інформацією, на вашу думку, як такі настрої серед населення впливають на ситуацію всередині російської влади і на рішення, які вони ухвалюють?
Ну, насамперед, справді, серйозно аналізувати соцопитування в умовах диктатури, ну, це достатньо складна історія. Ну, якби ми зараз завтра почули, що з'явилось соцопитування з Північної Кореї, наприклад, то як нам його правильно оцінювати? Тим не менше, так, вивчаються дані з різних джерел, і така певна шизофренія в публічній політиці, всередині навіть самої Росії, спрямована на те, щоб населення цієї території будь-якої миті сприйняло будь-яке рішення, яке зійде зверху. Якщо припинити негайно війну, так, ну так сказав Путін, більшість підтримує. Продовжувати, ну так сказав Путін, більшість підтримує. Вийти з території або аргументувати, чому ми не повинні виходити, власне, те суспільство, яке не має основ громадянського суспільства, основні активні елементи якого або виїхали за кордон, або вбиті, або сидять за ґратами, ну, власне, це покірна маса в більшості своїй, яка повинна сприймати будь-який посил або політичного керівництва, або пропаганди згори. Тим не менше, є всі ознаки, що ось цей мовчазний рабський консенсус, він не такий монолітний, як хотілося б Кремлю.
Тим часом російські ЗМІ повідомляють, що ПВК «Вагнер» поновила набір найманців і групою тепер керує син Пригожина. І начебто Росгвардія вербує ПВК «Вагнер» саме для роботи на окупованих територіях. Що вам про це відомо?
Двічі в одну ріку не війдеш, і, звичайно, бренд може використовуватись і далі, але ПВК «Вагнер» в тому вигляді, якому вона існувала, і в період своїх найбільших досягнень, умовно в лапках, і кількості, і задіяності на фронті, і озброєння інших показників, і автономності, звичайно, фінансових забезпечень, це вже все минуле. Далі це, ну, скажімо, певною мірою перезавантаження, яке говорить про роботу вже зовсім інших структур, на інших умовах і з іншими результатами.
Ну, пишуть також, що таким чином глава Росгвардії Золотов посилює свій вплив. Що відбувається в баштах Кремля зараз?
Як і раніше, там відбувається внутрішня конкуренція і боротьба і за ресурси, і за вплив, але разом з тим це мешканці Кремля, які поки що дбають про те, щоб в цілому ця конструкція якось ще трималась. Але внутрішня конкуренція розвивається. Якщо говорити саме про Вагнер, ну, то це вже історія все-таки про минуле.
Пане Юсов, в одному зі своїх недавніх коментарів ви сказали, що не сумніваєтесь, що за тими антисемітськими безладами, які були в аеропорту Махачкали не так давно, стоять російські спецслужби. З цього робимо логічний висновок, що якщо слідувати цій лінії, то от такий контрольований, я б його так назвав, антисемітизм вигідний російській владі і Путіну. Яким саме чином російський диктатор може використовувати це явище для посилення своєї влади?
Режим російський справді використовує різного роду радикальні елементи і риторику, і традиційно залишається Росія одним з ключових центрів світового антисемітизму і ксенофобії, і час від часу цього джина з пляшки випускають. В даній ситуації, зокрема, для того, щоб посилити репресивні заходи на Північному Кавказі, можливо, випередити можливий спалах національно-визвольної боротьби поневолених народів, а також провести додаткові ІПСО абсолютно безрезультатні і неефективні проти України, намагаючись звинуватити, ну, перепрошую, бандерівців в діяльності в Дагестані. Ну, це дуже треба бути справді російськими пропагандистами, щоб до таких несенітниць вдаватись. Але це також інструмент боротьби всередині самої Росії, як і чорносотенний рух на початку ХХ століття, російські режими влада не гребує різними інструментами, навіть найбільш огидними.
Пане Андрію, ми вам дякуємо за те, що долучилися. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на прямому зв'язку.